Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як розрахувати коло постійного електричного струму за допомогою законів Кіргофа. Що ми маємо? Ось ми маємо таке коло, ми задаємося контуром обходу контурів, тобто ось ми бачимо стрілочки, напрямок обходу контурів, задаємося струмами, напрямком руху струмів, так само в вітках. Ну і далі ми рахуємо, скільки в нас вузлів, скільки віток. Вузли, то бачимо один, два, три, чотири. І вітки від того один, два, три, чотири, п'ять, шість. Віток шість. Тут от все написано у колі ен ве зе чотири вузла і віток шість. Кількість рівнянь за першим законом Кіргофа дорівнює три. Тобто нам треба три вузла для того, щоб знайти четвертий вузол, вже буде автоматично. Всі струми будуть задіяні, якщо ми візьмемо три вузла. Ми складаємо ось рівняння для трьох вузлів. Далі ми складаємо рівняння для незалежних контурів. Якщо в нас напрямок руху нашого струму співпадає з обходом контура, то ми ставимо знак плюс, якщо не співпадає, знак мінус. Так само ер ес, якщо співпадає плюс, якщо не співпадає мінус. Ось ми маємо три рівняння по нашим трьом контурам. Що нам потрібно після цього? Ми бачимо, що у нас і один, і п'ять, і три. А ми можемо в цій, в цій системі рівнянь з трьох ми можемо знайти тільки три значення. Якщо у нас всі ці три значення однакові, через те ми беремо і замість ці рівняння струмом і підставляємо. Замість і один ми підставляємо ось і один у нас дорівнює і п'ять, і шість. І так перетворюємо попередньо струмів систему, рівняння струмів перетворюємо, як нам треба, підбираємо струми, підставляємо їх в другу систему. Тут що ми маємо? Ми взяли систему і один, і R, це перше рівняння ми взяли звідси, далі дорівнює. Ми підставили струми.
Далі ми все розписали, помножили, як воно є. І в кінці, тобто ми вже тут маємо ось, і чотири на і три одне у нас виходить. І п'ять з мінусом, тобто у нас їх іде три і п'ять. три до один мінус і п'ять, два мінуса і п'ять, і три мінуса і п'ять. Тобто буде мінус, і додаємо всі опора, які стоять біля і п'ять. І так само зі шість. Тобто це все зрозуміло, друге рівняння аналогічно ми підставляємо, тут все можна подивитися. Далі, що ми робимо для програми Mathcad, обов'язково потрібно присвоєння. Ми присвоюємо значення всі. Далі просто підставляємо букви в систему і отримуємо числа. Краще підставляти букви в систему скрізь букви, скрізь букви. Запам'ятайте. Ось ми розв'язали систему і маємо три струми. І чотири, і п'ять, і шість. І тут у нас після цього ми знаходимо і один, і два, і три по попереднім нам даним рівнянням. Вони ті самі, що ми підставляли ось отут. І один, і три, і два. Це точно аналогічні, ці ми їх просто переносимо вниз. Ми маємо струми всі і складаємо баланс потужностей. Ось ми, А це баланс потужностей джерел струму, тобто потужність джерел струму ми маємо. Знизу Б ми маємо потужність споживачів струму. Ось ми бачимо похибку, ми визначаємо. Дельта буде, P це буде як дельта, різниця між А і Б, тобто вона йде в нас в десять в мінус тринадцятому степені, досить низька, а похибка сама йде в мінус чотирнадцятому степені. Також дуже низька. Це проходить в цій роботі, дозволяється похибка до одного відсотка. У нас похибка нуль, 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 чотирнадцять нулів і далі один відсоток.